Доброго дня вам, добродії. Сьогодні я знову приїхав попрацювати. Ну, взагалі-то я вже деяку роботу виконав, було деяке замовлення. Але сьогодні я хочу поговорити, як зробити елементи для художньої ковки. Знову таки вернемося, я вам поступово показую. Наприклад, як зробити листочок, виноградний листочок без пневмомолота чи без механічного молота, чисто маючи горно, болгарку, молоток, якесь зубильце. Наприклад, візьмемо ми ось такий шматок металу, десь товщина не більше трьох міліметрів, четверка буде за товстий, і не, і не тоньше, троєчку візьмемо. І намалюємо ось такий ось такий листочок. Ну, схожий на виноградний. Потім візьмемо, це все виріжемо болгарочкою. Я вже ось приготував, вирізав болгаркою, схожий, да? Можете зробити шаблончик з картону і прилажувати його. Ось я вирізав вже болгаркою. А тепер далі дивіться, що ми будемо робити. Я її кидаю і нагріваю. Сьогодні доволі таки спекотно, хоч і на дворі холодно, але в мене тут, я вам скажу, пекло. Вам знадобиться зробити ось таке нехитре, ну як, такий пробойчик. Ось бачите, він так хвилькою йде. І заострений він отак, чуть під конус. Ну, шматочок якогось металу взяти там, сталь сорок п'яту, зробити з неї, щоб вона не м'яка була, під, підкалити і це. І понадобиться ось така штучка. Звичайний кусочок обрізаний, можна квадратик, можна з кругляка одрізати з полуосі, нагріти його і таким керном набити отаких отворів. Ну, там завглибшки, може там три міліметри, ну, більше не треба, три-чотири, отак, різної по діаметрі. Там двоєчка, троєчка, ну, можна десь четверочку вдарити, отак подзьобати їх, зробити отаку приспособу.
Листочок у нас вже нагрівся. Ви бачите, молот видно вам. Листочок нагрівся. Я його під молотом вдарю. Ось цією жабою. Я його пробив під молотом, щоб було швидше. Ну, положити на наковальню і так же само можна кувалдою побити. Бачите, такими поробив хвильками. Тепер ось все, що я вам показував, оцю штуку, о, треба нанести такі рисочки, як на виноградній, ну, на виноградному листочку. Зараз я вам покажу. Мені тут, звісно, незручно. Незручно. Куди б його примостити? Ну, добре. Буду на під молотом тут ударю молотком. Я його знов нагрів. Тепер кладу. І оцею штучкою ось так набиваю, видно вам рисочки, да? Видно, так як на листочку жилки. О, тепер я прогрію його зараз далі. Занадто швидко він охолоняється. А зараз я ось до наковальні перенесемось. Ось так. Ось, видно вам, да? Видно наковальню. Щоб було зручно. Так, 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 вже біжу, поки нагрілося. О. Нагрів і тепер оцим носочком гострим молотка по краєчку тут. Отак пробиваємо.
Поки він ще гарячий, остив, подогріли. Це не так важливо. Нагріли ще раз, ще раз, якщо хто не встиг. Ось так ми виробляємо ось такий ось листочок. Ось ми пробили, видно по краям, так? І далі я йду гріти його. Швидко остиває. Тепер я знов його прогрів. Прогрів, так? Прогрів я. Ложу на квадратик ось, або на якусь круглу основу, можна з підшипника обойму взяти. І ось так я його над ним трошечки іздіваюся. Трошечки його повигинаю туди-сюди. Якби хто був рядом, то він би знімав би. Так мені не дуже зручно. Ну нічого. Це досить таки доволі приємно. Ось я вже його зробив. Перейдемо туди, де світліше. Ой. О. Ось дивіться, получився такий виноградний листочок. О. Це можна без молота, але я на молоті пробив, бо мені незручно. О, швидше, щоб показати вам. Сюди приваримо хвостик. О, і вже ми можемо його застосувати для будь-яких то там бубличків, завітків, приварити до якоїсь гілочки. От вам, будь ласка, художня ковка. Це так, як можна зробити вручну. О. Ще можна зробити, ще можна зробити ось такі, це кусок ресори. Я зробив спочатку, вирізав його там з п'ятерки, листочок такий вирізав, болгаркою пропиляв отакі на, на пили пропиляв. І потім взяв кусок ресори, нагрів і відбиток зробив, штамп такий. Є отакий штамп. Зараз я нагрію заготовочку, звичайний круглячок сталь три. Ну, для таких штампів треба підбирати кругляк. От. Якщо там дванадцять буде замало дванадцятого тіла, щоб розтягнувся він, якщо ми положили сюди кругляк і вдарили, щоб він розтягнувся. Беремо чотирнадцятий і так підберемо, щоб знати, який круглячок вам підібрати для такого штампика. Зараз нагріється в мене заготовочка, і я під молотом покажу, як це зробити штамп.
У мене вже нагрілася заготовочка. Я її витягну на клину отако. Я її відтягнув отак на конус, як ви бачили. Тепер ударив під штампом. Ось так я вибив його. От бачите, який получився з хвостиком все. Тепер трошечки я оцей хвостик зараз підтягну на, на ковальні, загну і побачите результат. Я знову його прогрів. Тепер трошечки ми ось так підтягнемо. Зробимо так. Потім тут на ступенечки підрихтуємо. Такий гарячий він. На вилочку. Трішечки так. Можна підігнути, як вам буде тільки зручно. Ай, не ці клещі взяв. Перейдемо туди на ой, більш світле місце.
Ось так. Ось вам, будь ласка, ось такий у вас листочок вийшов, який можна зробити на штампі. Зробити штамп і робити. Це теж можна приміняти де завгодно. З однієї сторони він чистий, то, а це лицева сторона. У мене там на інстаграмі, до речі, є перило із виконанням ось таких листочків. Можете зайти на залізяка крапка ю а і побачити ось там деякі мої вироби. Не всі, але коли міг, тоді фотографував. Ось так я вам показав, як зробити листочок такий. Вже, вже він прохолов. Ось такий без молота, вирізавши болгаркою, нагріти, побити і зробити і вже прикрасити. Я вам в наступному відео покажу деякий виріб мій, де присутній такий листочок. Виноградний. І якщо ще додати, взяти шарики подшипника на дванадцять, маленькі, о, зробити звичайний, взяти, наприклад, звичайну, звичайний болт взяти. Ось я знайшов, валявся. Звичайний болт. І почати, наприклад, отсюда приварювати, сюди шарик приварили внизу і наварюєте по кругу, по кругу йдете, йдете, шарики наварюєте, у вас вийде виноградна гроночка така красива. До неї теж хвостик приварили. О, я вам покажу вже на готовому виробі. Цей листочок завернули ще якийсь завіточок, вибили так, таку тарілочку і поставили туди свічку, і от вам настінний підсвічник. Тобто ви можете фантазувати, як вам буде завгодно. Ну, далі покажу в наступних відео інші прийоми ковки. А зараз я хочу прокувати. Ось мені при... знайомий приніс цеп. Я хочу зробити йому ніж з цепа. От звичайний автомобільний цеп, чистенький, нержавий. Я його зложив, сварочкою поприхватував. Зараз буду прогрівати, проковувати. А в наступному відео я вже покажу, що з цього вийшло. Протравлю в кислоті, зроблю форму ножа, протравлю і покажу вам, що з цього вийшло. Вийде.
На цьому я сьогодні закінчую. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте, щоб де більше людей розвивало ковальську справу. Кому сподобалось. Принаймні із тисячі людей хтось один зацікавиться і піде цим, цим шляхом. Ну, це тяжка робота цим шляхом. Це вже буде прогрес для мене, що я когось навчив художньої ковці. А поки на все добре, підписуємося, лайкаємо, розповсюджуємо. До побачення, на все добре. З вами був Сергій Олексійович.